Тепло буде. Луцьк готовий до опалювального сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Директор «Луцьктепла» Іван Скорупський заявив, що уся необхідна підготовка вже завершена.
Сезон розпочнеться тоді, коли температура навколишнього середовища впродовж трьох діб буде нижчою за вісім градусів за Цельсієм. Ну і відповідно, якщо в подальшому буде стійка, стійкий прогноз погоди до похолодання.
На підготовку до опалювального сезону виділили двадцять п'ять мільйонів гривень. Найбільше підприємство вклало у заміну тепломереж. Труби міняли на попередньо ізольовані. Загалом у міжсезоння зробили майже три з половиною кілометри тепломереж.
На це затратило майже шістнадцять мільйонів гривень. Ділянки, які ми замінили, це по суті весь проспект Відродження, <clears throat> вулиця Даньшина, вулиця Загородня, в дворах на вулиці Рівненській, Декабристів, Захарова, у загальному три цілих чотири десятих кілометри.
На всіх квартальних котельнях Луцька встановили генератори. Ще влітку їх перевіряли на справність та вмикали під навантаженням, аби перевірити роботу. Тож в блекаут без тепла не залишимось. Більшість придбали за кошти міського бюджету, однак підтримку отримали і від міжнародних партнерів.
Ми отримали три генератори від Червоного Хреста та шість генераторів від ЮСЕЙД.
Також Луцьк очікує нововведення. Вже наступного тижня ми маємо перші у місті когенераційні установки, які передбачають одночасне виробництво теплової та електричної енергії.
Ця когенераційна установка працюватиме на природному газі і забезпечить потребу однієї з найбільших котелень підприємства в електричній енергії. Є також від вчора інформація про те, що і ще на одну котельню нам дадуть когенераційну установку, перша на нуль цілих п'ять десятих мегаватт, друга на нуль цілих тридцять п'ять десятих мегаватт.
Попередньо опалення у Луцьку мають ввімкнути вже з наступного тижня, традиційно спершу у лікувальних та учбових закладах. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.